Цього тижня погода в Україні буде нестабільною. У перші дні тижня в більшості областей очікується зниження температури. До кінця тижня опади припиняться і вдарить спека. Практично по всій країні буде ясна і безхмарна погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, одинадцятого липня, на заході, сході, а також у Криму та деяких центральних областей очікуються дощі, місцями сильні та з грозами. Температура знизиться до плюс двадцяти плюс двадцяти чотирьох градусів. Лише місцями на півдні та в Закарпатській області стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти семи плюс двадцяти дев'яти. У середу, дванадцятого липня, температура в Україні залишиться без істотних змін, тільки на заході різко потепліше до плюс двадцяти семи плюс тридцяти. У Криму покапають невеликі дощі, на решті території збережеться переважно суха погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, тринадцятого липня, в Україні буде багато дощів та гроз. На заході температура опуститься до комфортних значень плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, а на решті території підніметься до плюс двадцяти семи плюс тридцяти одного, на півдні місцями до плюс тридцяти двох. У п'ятницю, чотирнадцятого липня, опади сконцентруються в центрі та на лівобережжі України. Температура по всій країні буде на рівні плюс двадцять п'ять плюс двадцять вісім, на півдні до плюс тридцяти одного. На вихідних п'ятнадцятого-шістнадцятого липня погода в Україні стабілізується, температура поступово підвищиться, а опади практично припиняться. Наприкінці тижня на нас чекає переважно сонячна погода та спека. На заході буде плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один, на півночі плюс двадцять три плюс двадцять дев'ять, на сході плюс двадцять п'ять плюс двадцять шість, в центральній частині плюс двадцять п'ять плюс тридцять один, а на півдні повітря прогріється до плюс двадцяти вісьми плюс тридцяти чотирьох. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!